Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – як впливає температура повітря на розвиток виноградного куща. Виноград – це рослина, що полюбляє тепло. Біологічним нулем для винограду є температура плюс десять. Тільки за наявності такої температури повітря виноградний кущ починає рости. Для цвітіння винограду необхідна температура повітря не нижче плюс чотирнадцяти. За умов нижчої температури повітря не буде запилення винограду. Оптимальна температура для цвітіння плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Оптимальна температура повітря, за якою виноградні пагони активно ростуть, плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. За умов підвищення температури повітря до плюс сорока зростання пагонів уповільнюється та надалі припиняється зовсім. За умов зниження температури повітря до плюс чотирнадцяти та нижче восени значно уповільнюється дозрівання врожаю.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
За умов подальшого зниження температури повітря до плюс десяти та нижче восени вегетаційні процеси припиняються.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Який вплив має температура повітря нижче нуля на виноградний кущ? Брунька, що почала прокидатися, пошкоджується при зниженні температури повітря до мінус трьох, мінус чотирьох. Зелені пагони, що почали прокидатися, пошкоджуються при зниженні температури повітря до мінус одного. Суцвіття пошкоджується при зниженні температури повітря до нуля. Ягоди пошкоджуються за умов зниження температури повітря до мінус одного, мінус п'яти. Однорічна визрівша лоза пошкоджується за умов зниження температури повітря до мінус дванадцяти, мінус вісімнадцяти. Винятком є певні більш морозостійкі сорти винограду. Багаторічна деревина пошкоджується при зниженні температури повітря до мінус двадцяти двох, мінус двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Винятком є певні більш морозостійкі сорти винограду.
Don't wanna Overthink it, baby.
За умов прямого доступу холодного повітря до коріння, зокрема через наявність тріщин у ґрунті, коріння пошкоджується вже при зниженні температури повітря до мінус шести – мінус десяти градусів за Цельсієм. За умов тривалої відлиги, невкриті виноградні кущі, мова йде про столові вкривні сорти винограду, значно втрачають морозостійкість та стають більш вразливими навіть за умов зниження температури повітря до мінус семи – мінус дев'яти градусів за Цельсієм. Нагадую, якщо виноградник вкрито своєчасно та правильно з дотриманням агротехнології, а виноградна лоза на момент вкриття виноградних кущів повністю визріла, виноградні кущі вдало зимують, незалежно від коливань температури повітря протягом усього зимового періоду.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як впливає температура повітря на розвиток виноградного куща. Якщо ви бажаєте знати, як доглядати за виноградником протягом усього сезону, рекомендую до перегляду ось це відео.